двісті сім воїнів повернулися з російського полону. Україна провела п'ятдесятий обмін з початку повномасштабного вторгнення. В окупованому Криму лунали вибухи. Гучно було у кількох районах. Політв'язні з Бахчисараю залишаться у СІЗО до квітня. Окупаційний суд Криму відхилив апеляцію захисту. З російського полону повернулося двісті сім українських воїнів. Серед звільнених захисники Маріуполя, Херсона, острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Найстаршому оборонцю шістдесят один рік, а наймолодшому двадцять. Це п'ятдесятий обмін з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вибухи в окупованому Криму пролунали по обіді. Гучно було у Севастополі. Про це Суспільному Крим повідомив місцевий житель. Також звуки вибухів, схожих на роботу П П О, чули в Євпаторійському районі поблизу міста Саки. Схожі звуки чули в Роздольному. Рух авто так званим Кримським мостом тимчасово перекривали. Окупаційна влада повідомила про роботу своєї протиповітряної оборони та нібито збиття повітряних цілей. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв написав у Телеграм, що дим у районі Севастопольської бухти – це нібито використання табельних засобів маскування. Також у мережі з'явилися фото задимлення в районі аеродрома Бельбек.
Все материалы и все доводы, обвинения и так далее, и так далее указывают лишь на то, что действительной причиной содержания политзаключенных наших подзащитных в столь строгих условиях
Відмовилися назвати себе терористами. Саме через це, упевнений адвокат Еміль Курбедінов, фігурантів п'ятої бахчисарайської групи Хізб ут-Тахрір тримають під вартою. Про це він сказав у коментарі Кримській солідарності. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляцію захисту. Таким чином, політв'язні Сейдамет Мустафаєв, Ельдар Якубов, Абдулмеджид Сейтумеров, Руслан Асанов, Аметхан Умеров та Ремзі Німетулаєв залишаться у СІЗО до квітня.
все материалы и все доводы, обвинения и так далее, и так далее указывают лишь на то, что действительной причиной содержания политзаключенных наших подзащитных в столь строгих условиях в следственном изоляторе является не боязнь эф эс бэ, что они могут там, как они указывают, скрыться, повлиять на с-, на свидетелей, уничтожить доказательства, а действительной причиной является оказание на них давления и такой местью за то, что они отказались оговаривать себя, отказались называть себя террористами.
Заседание началось с того, что мы узнали о том, что копии наших жалоб нашим подзащитным не передали. То есть они практически участвовали без тех жалоб, не ознакомившись с жалобами.
Э, Я ходатайствовал о том, чтобы заседание отложили, но суд отказал в данном ходатайстве и провел, провела заседание сегодня.
Торік, двадцять четвертого серпня, у четвертій ранку російські силовики прийшли з обшуками до будинків шістьох кримських татар. Окупанти їх звинувачують у тероризмі. Державна зрада. Україна заочно засудила до дванадцяти років позбавлення волі колишнього депутата Верховної Ради Криму шостого скликання. Про це повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. Слідство довело, що у дві тисячі чотирнадцятому році засуджений спільно з іншими депутатами проголосував за низку незаконних постанов, зокрема за проведення псевдореферендуму у Криму дві тисячі чотирнадцятого року. У відомстві прізвище засудженого не називають, однак джерела Суспільного підтвердили, що йдеться про Миколу Юревича.
Я спала поряд з сокирою, чоловік спав поряд з сокирою. Ліза із макогоном, а Віталя, Віталя з качалкою.
Ольга Сальніцька розповідає, як родина захищалася під час окупації лівобережної Херсонщини. Каже, найбільше хвилювалася за старших дітей. Тому, коли росіяни приходили з обшуками, Віталій та Ліза ховалися на горищі, а діти знімали українську символіку.
Коли вони приходили перевіряти, да, діло в тому, у нас була, скажімо, бесідка, і там, ну, на кожному столі у нас постійно були, типу, прапори, і діло в тому, нам приходилось це все знімати і ховати, і ховати в ванну, під ванну, точніше, або закопувати.
Чотирьох хлопців та дівчинку Ольга Сальніцька взяла під опіку у дві тисячі одинадцятому році. За словами жінки, батьки дітей були її знайомі, і всі вони загинули в один період. Ольга каже, найменшим тоді не було ще й року.
Даня, Андрушка шести місяців, Саша рік і шість місяців, а Ліза, Віталька із чотири з половиною рочки була, а Лізі п'ять рочків.
В місті Гола Пристань родина проживала в окупації півроку. Ольга розповіла, що намагалися виїхати тричі. Залишити місто змогли в кінці серпня двадцять другого року.
Було дуже багато блокпостів. А, да, тридцять два.
тридцять два блокпости. тридцять два, да, да, по цьому. І стояли, на, і сиділи, той сидів, той стояв, то да, багато на полу сиділо людей.
Да. Деякі на полу сиділи.
То коли ми тільки побачили свій прапор, всі люди повставали, всі до єдиного почали спочатку співати гімн України.
Ну,
Почали плакати, почали обнімати одне одного. Почали хлопцям, які стояли на блокпосту наші українські, посилати їм поцілуйки всі. Дякували їм.
Нині родина живе в Київській області. Ольга каже, вже пристосувалася до нового життя. Сім'я орендує двокімнатну квартиру.
Тут наші хлопці. В тісноті та не в обіді.
Саме основне.
Діти відвідують місцеву школу. Туди ж Ольга влаштувалася вчителькою української мови. На Херсонщині сім'я мешкала в приватному будинку, де було достатньо місця для всіх.
Ну, ми не в обіді. У нас тепленько, уютно.
Ольга каже, чекають, коли зможуть переїхати з орендованого у власне та просторе житло. Брат Ольги вже придбав для них ділянку в Київській області, а волонтери пропонують звести модульний будинок.
Будиночок десять на дев'ять буде. Е, і ну, зараз він в розробці, щоб всім було зручно. Ну, звичайно, там буде кухня, в, також ванна кімната, кімнати. Буде сучасний будинок. Звичайно, безоплатно. Ми з партнерами, хтось, там одні партнери будуть надавати матеріали, техніку, робочі руки. Ми все це зробимо.
Звести будинок обіцяють до літа цього року, а поки житло проєктується, на ділянці родина висадила калину, каже Ольга Сальніцька. Влада Колодій, Дмитро Панов, Суспільне новини.